В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господи, Ти благословив Святого Миколая глибокою вірою, яка допомогла йому вистояти навіть у важких ситуаціях. Він мужньо захищав правду і своїм прикладом приводив інших до Тебе. Ти надихнув його давати бідним і служити стражденним із самовідданою любов'ю. Будь ласка, зміцни мою віру, Господи, і допоможи мені, як святий Миколай, щедро жертвувати потребуючим як у моїй родині, так і в моїй громаді. Святий Миколаю, Твоя самовідданість і повага до людської гідності врятували трьох жінок від розпусти. Будь ласка, молися за тих дорослих і дітей, які потрапили в пастку торгівлі людьми або проституції, щоб вони могли звільнитися від цих обставин і пізнати Божу любов у своєму житті. Будь ласка, молися за мене, щоб я бачила і шанувала гідність кожної людської особи, яку я зустрічаю, і захищала людську гідність, коли маю нагоду зробити це. Будь ласка, також молися за... Тут згадайте тих, за кого ви хочете молитися, або згадайте свій власний намір. Святий Миколаю, молися за мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.